Думаючи, що, мабуть, це ваша мама, або ваш тато це все зробив, або ваш друг, або ви скачали це з інтернету, і ваше завдання, звичайно, підтвердити, що це все-таки ваша робота. Тому згадуйте всі розумні слова, які ви знаєте, інструменти, технології і так далі, і так далі. І чим більше ви таких слів скажете суддям, тим більше вони подумають, що ви дійсно розумні, і це ваша робота. Добре? Ой, молодчинка. Так, прекрасно. Ну, а послідовність захисту, послідовність номінації буде наступна. Спочатку ми пройдемось по веб-сайтам, потім пройдемось по 2D статичній графіці, потім програмування, звичайно, і апаратне програмування з апаратними. Ну да. Ой-ой-ой. Апаратно-програмні розробки, правильно називається. Потім ігри, 3D-статика, 2D-анімація, потім у нас буде перерва.
Веб-сайт, я его еще не знала. Естественно, я сделала удобную навигацию, так как она постоянно находится на экране. Также там присутствует подменю, если навести мышку на сферы применения. Изюминкой моего сайта является фотогалерея. При наведении на картинки они мало того, что увеличиваются, так еще и становятся из черно-белых цветными. В фотогалерею можно попасть двумя способами. Первый — это по меню, второй — это по ссылке в тексте «Архитектурный дизайн». Как во всяком уважающем себя сайте, у меня имеются контакты и обратная связь. Надеюсь, что вам захочется посетить эти отели.
Центру науково-технічної молоді «Сфера» Оболонського району. Хотів би представити свій сайт. Він створений на таких мовах, як HTML, CSS і JavaScript. Цікавою фічею цього сайта є ну, повна адаптивність під мобільні устройства. Тут навіть є кнопка, яка видвигає меню на мобільних устройствах. Чому я вирішив створити сайт про інноваційні технології в космосі? Тому що в 21 столітті
Розмір, вони переміщуються вниз.
Это недоработка, еще раз повторюсь.
Я понимаю, но как вы это сделали?
Как эта недоработка получилась?
У меня использовано с помощью CSS позиционирование через указание отступа в процентах на сам центр сайта, и оно имеет фиксированную позицию.
Но, похоже, в этой проблеме автору нужно еще разобраться.
Понятно. Спасибо.
Вот, потому что.
Здравствуйте, меня зовут Стародуб Валентина, я представляю ЦПР «Веб-дизайн» Святошинского района. Я бы хотела представить вам свой сайт «Инновационные технологии в робототехнике».
Ну, класне вже на щось.
Он был разработан в программе Dreamweaver.
Максим, ну класни кудись. А, воно не переходить?
Оно надо нажать на текст. Да.
Да, давай. Давай, клацай, клацай вже.
Это не кнопка, оно сделано фреймом.
Максим.
Ну,
О, ура! Максим, аплодисменти, ти класний. Хорошо, давайте далі.
в программе Dreamweaver с использованием CSS3. Также для изменения картинок был использован Photoshop. Дизайн сайта авторский, и сайт состоит из разделов «Главное», «Что такое биороботы», «Использование биороботов» и «Самые необычные биороботы». Данный сайт рассказывает о такой относительно новой отрасли робототехники, как бионические роботы, то есть создание роботов на основе идей, подсмотренных в
Називається You at Home. Тобто в цьому проекту ви завжди можна так сказати, бути удома, а саме стежити за тим, що там відбувається. Ну що ж, у цьому проєкті я використав одну плату нодемку Amica, також ну, тут ще датчики температури, OLED-дисплей. Ну, полягає в тому, ну, взагалі цей проєкт,
Що робить ваша плата?
він...
Простими словами розкажіть.
Ну, добре. Ну, по-перше, вона може під'єднатися до інтернету, а саме до Wi-Fi. Ну, також ще тут є датчик температури, тобто вона може зчитувати температуру і виводити її на дисплей.
Дисплей, який вмонтований в вашу плату?
Так, і не тільки. Також Ну, також завдяки цій платі можна ще з телефона мого, наприклад, підключитися до цієї плати, і завдяки спеціальній програмі Blink, можливо, хтось знає, це спеціально для плат. Завдяки цій програмі уся інформація про температуру, про...
Ну, крім температури, що ще? Вологість там воно визначає?
Ні, тільки температуру, також воно ще може видавати. Ну, тут є ще також контроль світодіоду. Тобто завдяки також програмі на телефоні моїй, так, можна дистанційно.
Включати лампу. Серцебиття, і якщо у вас серцебиття занадто швидке, каже, ти-ти-ти, пора в швидку допомогу, викликайте 911. Так, прекрасно. Третє – це зарядний пристрій, USB-зарядний пристрій. Знаєте, що це таке? Знаєте, значить, Powerbank. Зрозуміли, так? Да? Значить, за перше місце ми даруємо... За перше місце, що ви вважаєте краще, трекери чи пауербанки? Пауербанк? <laughs> Прекрасно. Значить, за перше місце тоді будемо дарувати пауербанк USB. За друге трекери і книжки будуть порівну. І за перше, і за друге місце. Зрозуміли? Зрозуміли. Кому що попадеться. І так, ну, якщо я називаю... І так. Відеомонтаж молодший. Так, у нас вже пауербанки закінчується. Точніше, її брат чи друг. Брат, так. Книжка Піщемуха Валерія 3D-анімація. І перше місце Стародуб Валентина. Так, залишилось у нас 2D-графіки і презентації. Почнемо з презентації. Третє місце Скиба Максим. Друге місце Недосєк Олександр.
Піщемуха Валерія, перше місце, ми вже її нагородили. Так, далі. Залишилось у нас номінації 2D-графіка 3D, 2D-графіка молодша вікова група. Філіна Анна, третє місце. 2D-графіка, друге місце. Коршунова Наталія. Треба відкласти книжку для неї. Перше місце Піщемуха Валерія. Валерія, ви збираєте дипломи. Прекрасно. І у нас залишилася остання номінація 2D-графіка, старша вікова група. Ми не виписали диплом. Ні-ні, 2D-графіка, де там молодий, самий молодший наш учасник? У нього друге місце, але ми йому не виписали. Не пропустили просто, бланк є. Іди, іди сюди. Ми зараз диплом тобі випишемо. Іди, мій хороший. Хорошо, я оголошу результати, ми додрукуємо. Да, бачите, ми декілька дипломів не встигли надрукувати, вибачте, ще є ціла номінація, яку ми не зробили. Це програмні розробки, але я оголошу результати. Третє місце, 2D-графіка, старша вікова група, Шнурова Кароліна. Так, прекрасно. Зейдліць Тетяна, друге місце, 2D-графіка, старша вікова група. Книжка. І робота, яка викликала ледь не найбільше таких сумнівів, Низенко Ольга, ми вирішили поставити їй перше місце. Де наша Ольга? 173 віддавай третє. Це «Русалочка», пам'ятаєте? Яку ми довго вирішували, чи це робота дитини, чи це скачана з інтернету. Так, значить, номінація програмування. Зараз я оголошу результати, а дипломи ми вам передамо буквально через 10 хвилин, зараз випишемо. О, та-та-та-так.
І так, в програмній розробці у нас третє місце зайняв Макаренко Антон, C# Гвід Демо. Так. Друге місце зайняла Шевчук Дар'я, множини навчальна ігрова програма. І перше місце зайняв програма «Асистент», програмне забезпечення для перевірки учнівських робіт. От два подарунки. Наші подарунки якраз закінчилися. Бачите, як успішно другі і перші місця якраз всі отримали подарунки. Ну що, усі переможці на сцені. Давайте ще раз поаплодуємо цим прекрасним учасникам. Я запрошую викладачів, які готували цих учнів, долучитись на сцену і зробимо спільну фотографію. Підходьте, будь ласка, хто був з цими учнями протягом року, хто є героєм, тіньовим героєм цих робіт, підходьте, ставайте, фотографуйтесь. Сергій Леонідович, Віра Михайлівна, пані Оксана, пані Оксана, давайте. Пані Оксана, підходьте, да-да-да, все. Так, там хтось буде фотографувати? У нас, ага, тут є так, локальні. Так, всі станьте трошки ближче, всі гучніше, бо занадто, занадто великий цей. Да, кучкуйтеся. Так, ну я сподіваюся, мабуть, на відеокамері з'явиться. Так, всі разом підніміть над головою ваші дипломи. І давайте покричимо ура, що ми закінчили.